Кому вигідна війна? Чому у Зеленського не готувались до війни? Перемогу проекту Коломойського на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року забезпечив саме Порошенко. Точніше, його управлінська самовпевненість на рівні самодурства. Про це, про управлінське самодурство Порошенка буде інше відео. Підписуйтесь і слідкуйте за цим YouTube каналом. Управлінське самодурство Порошенка мало наслідком не тільки внутрішньодержавну відразу суспільства до нього, але і таку ж відразу він викликав в країнах-партнерах України. І саме тому всі грантоїди, тобто активісти, які живуть і працюють за рахунок різноманітних програм, що спонсоруються іноземними країнами, в основному в США, так от, саме тому всі грантоїди так активно критикували Порошенка і підтримували проект Коломойського як проект, спрямований поламати системну корупцію в Україні. Це такі в них, в іноземних спонсорів, були такі наївні плани, сподівання. Наївні сподівання за допомогою проекту Коломойського поламати системну корупцію в Україні. Іноземні партнери-спонсори України дуже швидко зрозуміли безглуздість своїх сподівань і неодноразово вказували на це керівникам Офісу у Зеленського. Коли настала стовідсоткова загроза повномасштабної війни Росії проти України, іноземні партнери-спонсори на всіх можливих рівнях і з усіх можливих джерел повідомляли Офісу у Зеленського: буде війна, готуйтесь. Але керівники Офісу у Зеленського настільки були впевнені в дружбі і братерстві Путіна, що всі попередження від іноземних партнерів, спонсорів про невідворотність війни сприймали як провокацію. Провокацію, спрямовану на програш команди у Зеленського на президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, одна один депутат Верховної Ради, активіст Верховної Ради від партії «Слуга народу» пояснює своїм дописувачам в соціальних мережах. Цитую. На жаль, оборонкою займались мало і дійсно не вірили в початок війни. Думали, Штати накручують, щоб обрушити економіку. Тобто у Зеленського всі попередження від іноземних партнерів, спонсорів України про неминучість війни і необхідність евакуювати, тобто вивести з ймовірних зон бойових дій населення і промисловість, розцінювали як провокацію, спрямовану на повалення режиму у Зеленського. Яким способом, запитаєте ви? У Зеленського всі попередження від іноземних партнерів-спонсорів про неминучість війни і необхідність евакуації прифронтової зони сприймали як намагання західних партнерів України спровокувати обвал економіки України, спровокувати обвал економіки переміщенням чи втечею за кордон людей і підприємств, виведенням капіталів, що в свою чергу викликало б підвищення курсу валют, подорожчання товарів, збільшення безробіття, зменшення податкових надходжень. Розуміємо, що економічна криза не розвинулася б миттєво. Як бачимо, економіка Росії, незважаючи на всі санкції, не обвалилась миттєво. І хоч пройшло вже дев'ять місяців війни, а економіка Росії поступово входить в кризу. Так от, за уявленнями Офісу у Зеленського, якщо б вони почали евакуацію з початку двадцять другого року, то пік економічної кризи вийшов би на двадцять третій рік. А дві тисячі двадцять третій рік – це рік початку президентської виборчої кампанії, яка б закінчувалась в квітні двадцять четвертого року. Відповідно, за їхніми уявленнями, економічна криза обвалила б довіру виборців до Зеленського, ну, на сьогоднішній мові обвалила б рейтинги Зеленського, і, відповідно, обрання його на другий президентський строк було б малоймовірним.
Тому у Зеленського заклики західних партнерів готуватись до війни розцінювали як сценарій, розрахований на програш Зеленського у президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, офіс у Зеленського не переймався безпекою громадян, не переймався безпекою держави в цілому. Їх офіс у Зеленського турбували виключно наступні президентські вибори. І виключно перемога у виборах у Зеленського. Перемога на виборах Зеленського як засіб уникнення відповідальності за всі приколи, за всі проколи і за корупційне беззаконня під час першого президентського терміну Володимира Зеленського. Все інше, в тому числі життя і здоров'я громадян, для них були і є вторинними і малозначними в порівнянні з програшем в наступних президентських виборах. Отже, у Зеленського не готувались до війни, оскільки не вірили західним партнерам, але вірили Путіну, а всі їх дії були спрямовані на продовження президентських повноважень Володимира Зеленського. І їм це вдалося. Доки триває війна, доти триває воєнний стан в країні. А під час воєнного стану в країні вибори не проводяться. І відповідно президентські повноваження Зеленського автоматично продовжуються до наступних виборів. А коли будуть наступні вибори? Відповідь: наступні вибори будуть тоді, коли закінчиться війна. Тому офісу у Зеленського вигідно, щоб війна тривала як можна довше, а ще краще, щоб вона не закінчувалась ніколи. І відповідно, президентські повноваження Зеленського будуть тривати довічно. Питання: кому вигідна війна?